День студента у Кінг Кросс Леополіс весело та з гумором відсвяткувати головне студентське свято року скликав разом торгово-розважальний центр. Море жартів від команд КВК, виступ кавер-гурту «Вшистко», запальні діджей-сети разом з гарячими піджейками. Свій дебютний проект презентував і Панчишин.
Це найкраще, що може бути, це виступати серед такої публіки. Якщо чесно, то я себе і рахую далі студентом, тому що ти кожного дня щось навчаєшся.
А ще багато конкурсів та розіграш приємних подарунків. Головним презентом цього року стала омріяна новинка більшості студентів у світі електроніки Apple iPhone 6s. Перепусткою розіграш був лише студентський квиток.
Якщо чесно, сумнівався до останнього, я не вірив, але коли почали говорити емейл спочатку, номер телефону, я вже такий, все співпадає. Тут моє по батькові сказали, і потім ім'я, я в шоці.
Молодь каже, в ТРЦ King Cross Leopolis завжди можна знайти собі розваги до душі.
Атмосфера тут просто дружелюбна і хочеться сюди постійно приходити. І на шопінг, і розважитися, і просто відпочити.
ТРЦ King Cross Leopolis дарує свято щодень.